Усі хочуть знайти ту саму криптовалюту, яка вистрілить і дасть ікс десять. Але справжні інвестори не шукають випадкових монет, вони шукають сильні проекти. Від як їх розпізнати? По-перше, команда. Хто стоїть за проектом? Є досвід, реальні люди, відкриті профілі. Якщо ні, уже мінус. По-друге, корисність. Чи вирішує цей токен якусь реальну проблему? Чи це просто чергова монета для хайпу? По-третє, спільнота. Якщо люди активно обговорюють, тестують, створюють контент, це живий проект, а не порожній сайт. І, звісно, партнери й аналітика. Дивись, хто інвестує, чи є аудит, чи торгується токен на відомих біржах. Крипта – це не лотерея. Це уважність, логіка і терпіння. Хочеш навчитися шукати такі проекти ще до того, як про них почують усі? Підписуйся, став лайк і переходь у наш телеграм. Там я показую, як аналізувати ринок і знаходити можливості, поки інші тільки мріють про вистріл.